Добрий вечір, добрі люди. Хай щастя з вами завжди буде. Любов, спокій, мирне небо і геть усе, що тільки треба.
Я прошу, Господній сину, воскреси на Україну, хай у нас розквітне знов віра, правда і любов, а Україну та державу на весь світ Господь прославив.
Ми будемо ходити від хати до хати, новину радісну всім сповіщати. Христос народився! Славімо Його! Ми вам бажаємо найкращого всього!
Ми ангели, наче сніг білі, на Україну знову прилетіли, бо це найкраще місце на землі. В Ісуса вірять дорослі і малі.
Ісуса моліть, Ісуса благайте, народження Божого Сина зустрічайте. І як би не було всім важко нині, Ісус Христос народиться на сіні.
Ісус народиться, мале дитя, чекає світ знов місія свята, прийде у світ, щоб нас всіх врятувати, тепер від зла, від пострілів гармати.
Ісус рятує, ви моліться щиро та просто вірте в диво. Навчіться близьким вибачати, Ісус прийде до вашої хати.
Ісус прийде у вашу оселю, молитвою відчиніть йому двері.
Колядку заспівайте скоріше, народження Бога, що є святіше?
Чуйте нашу коляду, я у світ із нею йду. Я крокую по дорозі, бо Ісус вже на порозі.
Зичу я в розколяді, щоб здорові всі були, щоб наші люті вороги додому з нічим пішли.
Щоб забули дорогу до нас, щоб наступив не руський, а мирний час. А ми будемо його прославляти, бо ж так любимо колядувати й щедрувати.
А я засівальник, сучасний козак, без хліба у роті новому ніяк. Тому й засіваю, як і годиться, щоби родила українська пшениця, щоби у вас народило зерна, щоби зникла з України руська сарана.
А я засію вас, люди, житом, щоб всім судилось в мирі жити, Богу молитись, колядувати, Сина Божого щодня прославляти.
Хай родять яблука в садах, картопля на українських полях. Війною нас не злякати, ми будемо жити і працювати.
Скажу спасибі ЗСУ, що з колядою я йду. Нехай на Різдво, як годиться, найближча мрія ваша здійсниться.
Нехай дорожчає українська гривня, бо долар та євро їй не рівня. Я посіваю вас всіх копійками, щоб курси валют радили з вами.
А я грошима засіваю, засіваю, достатку українську родину бажаю, великі зарплати всім, як в Європі, гармонії, злагоди, як у нас в шопі.
Ми з шапкою живою до вас прийшли, з ангелами разом новину перенесли. Коляда не за горами. Ми з розколядою прийшли до вас із новиною. Радій!
Увесь світ на мить схаменися, Ісус Христос у яслах народився.
Будьте заможні, здорові, багаті, веселі, щасливі, з миром хоче вас, як пустите в серця народження Христа. Христос же народиться, Боже дитя.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, всім дорослим і маленьким, зичу будьте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні.
Щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб прожили на Вкраїні Богу на утіху.
Для українського народу, для усіх, що з того роду, для усіх, що з того краю, перемоги і добра бажаю.
Миру тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Годі смутку вам, радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що у вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіємо, сини України, прославляємо Ісуса Христа. Ми прийшли з розколядою і з новиною святою. Будемо Господа благати, що спинив війну прокляту. Світ у причутті дива чекає народження Божого Сина.
Щоб різдвяні колядки радісно співали, перемога, щоб настала у боротьбі з ворогами, щоб ми всі в достатку проживали, раділи життю, сирени тривог не лунали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Загадаємо бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під різдвяним небом миготіли зорі, щоб сміхалися люди і раділи доволі.
Хай Різдво принесе в кожен дім тепло та спокій у нім, поверне в кожну домівку сина, чоловіка, брата. Хай нарешті ж закінчиться та війна проклята.